Всім привіт! Я в Будапешті. Зараз, ну, не дуже такий будапештський вид, але я в ТРЦ. Це відео буде про мій одноденну поїздку в Будапешті. Я трошечки покажу, що я встигну за один день подивитись. Можливо, вам буде щось цікаво або корисно. В Маті я замовила латте, мама long, Міша мілкшейк, мороженка з вишнею, здається. У нас такого немає, і до кожної кави, типу, в наборі йде ось таких два печива або пончика. І мені це дуже сподобалось кошти. Ми заплатили єврами, а нам дали здачу в форінтах. Ось такі тут гроші, це форінти. Я курс ось сюди кудись прикріплю і в гривнах, і в євро, як переводити. Дуже гарні гроші, мені подобається. Особливо оці, я не знаю. І такі монеточки. Робимо обзор на пончик, бо мені цікаво, що це таке. Це просто звичайний пончик всередині з шоколадом. Смачно, прикольно. Кава, не можу сказати, дуже, дуже смачна, але нормально. Морозиво дуже смачне. Дуже смачно. Поки їду в трамваї, вирішила розказати, що для українців весь місцевий транспорт – це трамваї, автобуси та метро безкоштовні. Просто треба пред'явити ваш загранпаспорт або український паспорт, я не знаю. Місто розділено на три частини: це Буда, Пешта та Обуда. Пешта – це сучасна частина, Буда – це старовинна частина, там знаходиться більшість пам'яток культури. Я зараз їду в Пешті. І Обуда – це вона найстарша частина, але я не знаю навіть якісь пам'ятки, там можна подивитись. Я посилання та назви на найпопулярніші туристичні місця залишу в описі під відео. Я зараз знаходжусь на частині Пешти, а з іншої сторони два найгарніших замка, дві найгарніші споруди. Зараз я покажу і розкажу. Оце споруда Буда, дуже гарна, мені подобається. А ось там далі Рибацький Бастіон. Я сподіваюся, сьогодні на нього встигну потрапити, бо мені здається, це дві найгарніші споруди. Я ще забула про будівлю парламенту. Зараз я якраз до неї взагалі і йду. Поки місто мені не дуже подобається в плані як для життя, але туристична частина, ось центр, дуже гарний. Вау!
Тут дуже сильний вітер, тому в мене на голові трошки бардак, не звертайте увагу. Ми намагаємось зняти велосипеди, боже, електросамокати.
Они все дороже, 23 километра минимум.
Але тут якийсь квест, і в нас нічого не виходить. Типу, є оці лайм, і в нас не виходить.
А эти стоят 89 в минуту.
Окей. І в нас не виходить під'єднати карточку. Оці Bolt теж в мене якась фігня. А в Bolt у нас просто не виходить додати номер телефону. Походу, не судьба. Зараз ми приїхали на найпопулярнішу вулицю Будапешту. Це вулиця Ваці. І виявляється, у нас на цій вулиці апартаменти. Зараз ми трошки пройдемось по магазину, бо ще не час заїзду, і будемо заселятися. Дуже гарна вулиця. Так, ми вже нарешті заселились в квартиру, де я всіх вигнала на вулицю і хочу зробити невеличкий обзор нашої квартири. Спершу це наш вхід. Ми заходимо з тієї сторони, піднімаємось на ліфтику. Тут такий балкончик і вхідна двері. Заходимо. Тут одразу дзеркало і разом зал. Тут стоїть двохспальна одна кровать, диван, стіл, кухня, така, типу, як студія. Вау. Дуже все круто, мені подобається цей острівочок. Тут є абсолютно всі кухонні якісь принадлежності. Ми вже трошечки обосновались, повитаскивали вкусняшечки. Далі це одна з кімнат. Тут будуть спати хлопці. Вони вже теж тут нахазяйничали. Далі ось тут буду спати я. І далі там ще одна кімната, вона схожа на цю, тільки там є таке саме ліжко, як і тут, плюс такий диван. Я нарешті переодягнулась. Я була в сірих спортивних штанах. Я завтра в них і поїду в Україну, ви знаєте вже. Я не знаю, спочатку, напевно, виставлю влог про Будапешт, і наступний вже влог, чекайте, буде про мою дорогу до України. Так, я переодягнулась в сірі класичні штани і таку Кофточку з длинним рукавом і зверху просто одягну куртку, бо я була в футболці, худі і в куртці, і мені було дуже-дуже спекотно. Хоча зараз, здається, на вулиці десь 7 градусів, тобто, ну, не так і тепло, і не так і холодно, але все одно, коли трошечки прохолодніше, це комфортно. А коли жарко, не комфортно. В Будапешт я приїхала з сім'єю, нас 6 людей, і я сьогодні ночую тільки одну ніч, а моя родина ночує сьогодні і ще й завтра одну ніч, тому вони ще на 3 дні в Будапешті, а я всього на майже один день. Так, зараз теж буду вже одягатись і виходити, бо я всіх вигнала на вулицю, а сама сижу в квартирі, нічого вам не показую, нічого не бачу. Зараз вийду на вулицю і покажу, на якій ми вулиці живемо. І розкажу, чому я так рада. Я не знала, що ми живемо саме на цій вулиці, про яку я розкажу. Чекайте. Я вийшла. Ви можете побачити на моєму фоні найпопулярніші магазини. По типу Bershka, Zara, Douglas, Pandora, я не знаю, Swarovski, що ще. Так от, ми живемо на вулиці Віца, вона, здається, так називається. І це найпопулярніша вулиця в Будапешті. Вона взагалі рахується як туристична, наче, але тут не тільки туристи, бо саме на цій вулиці скупчення всіх найпопулярніших і найнеобхідніших магазинів для шопінгу. Зараз я йду в Lidl, це продуктовий магазин. Він знаходиться десь 4 хвилини від цієї вулиці, від моїх наших апартаментів. І це ще один великий плюс. Я знімаю з мікрофончиком, бо я хочу, щоб мене було чіткіше чутно, бо тут багато інших людей ходять, розмовляють, багато інших посторонніх звуків. Скільки ж важливо переодягнутись і відчувати себе комфортно, а не коли мені жарко, я не хочу нікуди йти, <laughs> нічого дивитись. Коли ми з сумками були, коли ми ще не заселились, не дуже приятненько. А зараз ми переодягнулись, я йду налегке. Відчуваю себе дуже гарно. Ось, і мені так набагато комфортніше. Так все вкусненько виглядить. Я хочу кушать. Я вже зайшла в Lidl, і зараз я вам покажу трошечки ціни, щоб ви розуміли, скільки тут що коштує. І якщо я не забуду, я переведу ці гроші в гривні та в євро.
У нас дуже-дуже маленький тут ліфт.
Быстрее, быстрее, быстрее. Давай, да. А кукольщик.
Dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song.
When you said you looked at me.
Привіт. <laughs> Я на мосту. Дуже холодно. А я легко одягнута, як я вже казала, бо було тепло, а зараз дуже холодно, мені мама дала свій шарф. Так як в мене сьогодні не вийшло піднятись на Рибацький бастіон, я його показувала спочатку, то я вмовила маму з братом зараз піднятись на замок Буда. Тут ходить фунікулер, і зараз ми підійдемо, подивимось, якщо він коштує не дуже дорого, то, в принципі, можна буде піднятись на ньому. Якщо він буде коштувати 10 євро з людини, або більше, або, ну, в пределах, то мені здається, це дороговато, і ми підемо пішки. Але де ступенечки наверх, я не знаю. Ось це замок Буда, ось це фунікулер, про який я розповідала. З цієї сторони в нас Пешта. Зараз ми знаходимось на Буді, Буда. І come here. І ось там позаду мене це споруда, будівля парламенту. Ось. Дуже гарно.
Щоб документи
На цьому моменті в мене стався прикольчик з мікрофоном, а точніше я його просто забула увімкнути. І весь час, який ми були наверху, і вечір, я просто не записала звук, тому зараз буду намагатись згадати, що я там розповідала, і трошечки озвучити. Ми підійшли до фунікулера, побачили, що він коштує приблизно 12 євро з людини. Це підйом туди і назад. Зрозуміло, що Це задорого, і, як виявилось, воно того взагалі не коштує, бо десь за 3-4 хвилини від самого фунікулера знаходяться сходи, по яким ми підіймались наверх приблизно 5 хвилин. Вони взагалі легкі, було неважко, а вид навколо дуже гарний.
На жаль, телефон не передає тієї картинки, яку ми бачили, коли підіймались. Я йшла, оберталась, стояла з відкритим ротом, бо вогні міста були просто неймовірні.
Зараз ми піднялись до замку Буда, і я хочу пройти, щоб подивитись парламент прямо. І я думаю, що там теж повинен бути спуск, тому йдемо до вечірнього парламенту.
Це ми зайшли в дворик біля замку Буда і, пройшовши далі повз фунікулер, ми побачили рибацький бастіон. Це було дуже приємно і неочікувано через те, що я взагалі не сподівалася його побачити за цю мою подорож. Я вам справді раджу гуляти по цим місцям ввечері, адже туристів взагалі немає, а вид неперевершений. Тут я сиджу і розказую, що з центру та від фунікулера ходить два автобуси, це 916 і 16, і вони приїжджають прямо до рибацького бастіону, тобто це просто х2, чому я не бачу сенсу використовувати фунікулер. А це мій брат знайшов прохід на такий балкончик, який взагалі платний і закритий, але чомусь в цей вечір він був відкритий, і тому ми зекономили ще 3 євро. Звідти відкривається прекрасний вид на все місто, і там можна було безкоштовно користуватись оцією підзорною трубою, я не знаю, як вона називається, і я вам навіть трошечки познімала. Ми там провели, напевно, 30 або 40 хвилин, спостерігали за літаками в небі, за людьми на іншій стороні та на мосту і насолоджувались просто цим видом. Я не перестану цього казати. І назад ми вже спускались автобусом і доїхали до самого центру. До речі, забула сказати, що проїзд коштує 600 форинтів, це 1,5 євро. Тут ми вже голодні шукаємо якийсь заклад з національними угорськими стравами, і коли ми його знайшли, прийшли туди, вже обрали страви, які ми хочемо замовити. До нас підійшов адміністратор і сказав, що, на жаль, в них кухня працює, здається, до 9-ї, а була вже 9-та, і вони сказали, типу, на жаль, ви вже не можете зробити замовлення, але На наступний день, потім зранку мама з братом сюди прийшли і вони все ж таки спробували. Тому посилання на цей заклад я залишу також в описі під цим відео. Але не зневірилась і знайшла такий вуличний кіоск з теж національною стравою, вуличною національною стравою лангаш. Це такий шмат тіста з різними начинками зверху. Посилання на цей кіоск я теж залишу в описі під відео.
Всім привіт! Всім доброго ранку. Вчора вийшла така прикольна штучка, що коли я ввечері знімала всю ту красу, і в принципі я все знімала ще вчора, я знімала на мамин телефон. І оцей мікрофончик, я його забула підключити. Типу він в мене був, але він був не увімкнений. І як я <laughs> вирішила цю проблему, я не знаю. Ви побачили на минулих кадрах. Я сподіваюся, я щось нормальне придумала. Зараз ми їдемо на центральний ринок Будапешту. На другому поверсі ринку знаходиться зона фудкортів, де можна купити як національні страви, так і іншу їжу або солодощі. Також тут можна купити якісь сувеніри, одежу або інші дрібнички.
Всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, я вам розказала щось новеньке або допомогла у плануванні вашої майбутньої подорожі. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте та до зустрічі!